Всіх вітаю! Я в секонд-хенді Humana. День, коли все по 95 гривень. Вирішила подивитися, що зараз є в цьому магазині. І ось такий знайшла піджак в яскравому синьому кольорі. Так, ну, але він не дуже гарний склад має, тому дивимось далі. Піджак від Манго в червоному кольорі. Майже класичний силует, ось такими кишенями. В принципі, непогано виглядає, хіба що, звісно, треба відпарити його. Так, а це щось тепленьке. Така собі, ну, це не шубка, а скоріше світшот, але з хутром. В чорному кольорі. Ціна зараз в цьому секонді доволі висока ще, але може щось більш цікаве можна знайти, ніж в останній день. Ось такі тепленькі речі є, є дуже прикольні, з усілякими ось такими аплікацією, вишивкою. Ведмедики тут. Це маленький розмір есочка. Переходимо на взуття. Взуття тут небагато, але зараз ще є трохи на що подивитися. Ось такі жіночі туфлі є. Не звертайте увагу на те, що написано на підошві. Ще один варіант взуття. Це жіночі черевики. Дуже схоже, що вони шкіряні. Розмір тут 36, стан більш-менш задовільний. Ще є ось такі камінці. Бренд для мене незнайомий. Ось такі, ну не знаю, треба дивитися, як виглядають на нозі. Високі чоботи жіночі з дуже грубої шкіри. Хоча, може, це не шкіра, я не знаю. Так, бренд ви бачите.
До речі, тут вони на такому хлястикі ще. І ось такий варіант, теж жіночі чоботи високі, і є вставка. Вставка з резинкою, щоб можна було вдягнути на повненьку ножку. Черевики ось такі, 39-го розміру і з ось такими металевими закльопками. Ну, це більш для молоді. Ну, взагалі, взуття хоча і є, але воно не дуже в гарному стані і не сучасне в більшості. Тож, особливо дивитися на взуття і нема що. Тому вертаємось до одягу. Я люблю по секонд-хенду ходити, коли є час вільний, і щоб його було багато. Так, ось куртка від Тома Тайлера. Але мені вона щось не подобається зовсім. У мене є брюки цього бренду, тож для мене вже цей бренд знайомий. Ще одна куртка показую вам. На жаль, мені <laughs> подзвонили і сказали, що треба бігти раніше зазначеного сроку. І тому я зараз дуже швиденько знімаю. Ось така шкіряна куртка жіноча. І дуже швиденько знімаю, і, на жаль, друга частина відео цього буде вже в інший день, теж в Humana, але вже коли буде ціна значно нижча. Тож не перемикайтеся, буде ще цікаво. Так, ось такий світшот сірого кольору з вишивкою. Красива вишивка. Ну, не знаю, мені подобається. Дуже в гарному стані він. Люблю я такі спортивні речі. Простенькі, але тепленькі і затишні. Так, ось такий ще є з камінцями. Нагадую, що зараз ціна 95 гривень за одиницю. Так, на жаль, я вже пішла в той день і повернулася, коли ціна була 35 гривень. Ось така кофта, точніше, джемпер тоненький від Зари.
З V-образним вирізом, довгий рукав. І така м'якенька-м'якенька. А чому вона така м'якенька і приємна? Тому що тут є віскоза. І колір дуже приємний, біжевий. Так, дивимося щось із джемперів або кофт від H&M. В дуже яскравому кольорі, такому помаранчевому. І теж дуже м'якенька. І ось чому. 100% тут є катон. Кому подобаються кофти на гудзиках, можна тут знайти і не одну. Ось ця, правда, дуже брудна. Від Марко Спенсер. Теж віскоза в складі є. Такі речі можна на дотик прям зразу здогадатися, що за склад. Джемпер від Бершка. Це польський виробник. Ось такий, з дірочками. Ну, теж треба дивитися, як воно на фігурі сидить, як буде виглядати. Тож у кожного це може бути по-своєму. На жаль, бірочки немає, склад я не знаю. Ось ще один дуже яскравий джемпер в помаранчевому кольорі із таким дизайном, коли попереду коротше, а позаду більш довгий. Пуловер. Так, не побачила я склад. Дивилася, дивилася, так, а тут акрил. Ага, ось акрил. Тобто тут склад не дуже гарний. Від Вера Мода. Джемпер теж в сірому кольорі, але тут маленький розмір. Позаду є ще блискавка. Від Атмосфер. Теж в сірому кольорі джемпер. Але мені не подобається, коли Необроблений край. Ну, низ не оброблений. Або відрізаний, я вже не знаю. Так, набрала собі трохи речей і піду приміряти. А поки що дивлюсь. Так, знайшла якісь <laughs> етнічні мотиви. Кому подобається таке, напишіть, <laughs> чи будете ви носити. Так, а я вирішила все ж таки приміряти оцей помаранчевого кольору джемпер незвичного крою. Але він <laughs> видався занадто короткий попереду. Мені треба довгіший. Ну, він взагалі коротенький і дуже широкий. Але я зрозуміла, <laughs> мені не вистачає кольорів взимку. Тож хочу собі щось придбати саме такого кольору, ну, може червоного, щось яскраве. І ще вирішила приміряти ось цей джемпер тоненький. Він теж позаду більш довгий, але на мене він виявився замалий, бо це М-ка, а у мені потрібна L. Але ж таки він приємний, м'якенький і дуже приємний колір. Ще я обожнюю V-образні вирізи. І рукавчик ось дивіться який. В общем, незвичний, але маленький. Тож я не буду його купувати, сильно він обтягує мене. А це я вже по приколу, як то кажуть, вирішила ще приміряти ось такий кардіганчик. Він теж попереду більш довгий розмір, ой, довжина більша. Але на мій маленький зріст, звісно, такі речі покупати не можна. Вони псують і так <laughs> не бездоганну мою фігуру. Тож, приміряла і все. Буду знімати і теж купляти я це не буду. Хоча мені подобаються такі етномотиви. Взуття по 35 сьогодні вже. І покажу, що залишилось того дня, як я була, і то, що ви бачили на початку відео. Ось такі черевики, але вони з діркою вже. Чоботи ось такі.
Не пам'ятаю їх в той день, коли була. Може, пропустила. Так, ще ось такі є. Щось схоже на казаки, але, ну, щось таке, <laughs> більш простеньке. І замша, і, мабуть, і замш теж штучний. Ще один варіант жіночих чобот на підборах. Ну і ось такі, теж схожі на казаки, але, ну, теж такі простенькі і несучасні. Так, а ще я вирішила сукні подивитися. Трикотажні ось така є, смугаста. Не скажу, що вона дуже яскрава, кольори доволі приємні. Хоча там аж три кольори. Намішали все, що можна. Я, на жаль, сукні дуже рідко вдягаю, особливо взимку. Але чомусь вирішила подивитись та й вам показати. Ось така ще сукня була для молоді, для дівчинки, стрункої. Дуже м'якенька, з таким ланцюжком на горловині. Ну, була б я молоденька і струнка, <laughs> може, я б собі таке і купила. В складі тут віскоза є, тому воно таке і приємне на дотик. Ну, для мене, для моєї фігури не можна купляти такі трикотажні із тонкого трикотажа сукні. Ось ця теж сукня із трикотажа, теж м'якенька і такий дизайн, тут спинка цікава. Ось така. Звісно, що це теж для молодої дівчинки. Теж є віскоза 80%. А якщо мені її купляти щось трикотажне, то це повинно бути не таке тонке. Більш плотний трикотаж треба буде обирати. Так, ще один варіант сукні.
Теж така простенька, звичайна, з довгим рукавом. Можна, може, і пояс сюди підібрати. Теж є віскоза 95%. Прям все таки м'якеньке і приємне. Ну, дуже тоненька тканина. До речі, я бачу, що є і сорочки, тобто хоч і зима, але сорочки можна знайти. І ось ще хочу показати вам ось такий варіант сорочки. Вона, правда, дуже велика, ну, не прям дуже, але великого розміру. Теж м'якенька-м'якенька. Довга на мене буде велика. Хоча вона мене і зацікавила, але ось такі дуже витягнуті прямокутні кишені на груді. Так, 100% віскоза, Made in Italy. Мені вони не будуть, як то сказати, вони мені не підійдуть. <laughs> Я вже знаю, я вже таке міряла. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!